Добрий день! Сьогодні ви дізнаєтесь, як спитати, чи є хтось в кімнаті. Для того, щоб сказати, що хтось знаходиться у кімнаті, ми називаємо особу, а потім дієслово be, яке перекладається як бути або знаходитись десь. Це дієслово має три форми: am, is, are. Ми обираємо потрібну форму, дивлячись на те, хто виконує дію, хто знаходиться десь. I am, я використовується з am. He, she, it використовується з is. We, you, they використовується з are. Далі необхідно сказати, що в якійсь кімнаті, тобто потрібно використати ще службове слово in. Тепер подивимося приклади. Я вам дам час потренуватися, потім назву вірну відповідь, щоб ви змогли перевірити, чи правильно ви відповіли. Наприклад, He's in the hall. Він знаходиться у холі. Він знаходиться в холі. Далі скажіть, вона знаходиться в спальні. She's in the bedroom. She's in the bedroom. Наступне. Вона знаходиться в кухні. She's in the kitchen. She is in the kitchen. Він знаходиться у ванній кімнаті. He is in the bathroom. He is in the bathroom. А зараз переходимо до загального питання, тобто питання, на яке можна відповісти так або ні. Ми вже з вами розбирали, що у питаннях змінюється порядок слів. В даному випадку на перше місце виходять форми дієслова be. Наприклад, They are in the living room. Вони знаходяться в вітальні.
They are in the living room. У питанні на перше місце виходить форма дієслова be. Дієслово be виходить на перше місце. А на другому той, хто десь, хтось десь знаходиться. Are they in the living room? Are they in the living room? Вони у вітальні? І відповідь буде Yes, they are. Так, вони там. No, they aren't. Ні, їх там немає. Ось ця частка not, ми вже розбирали її, вона доєднується до дієслова. В даному випадку до дієслова be, однієї з форм. No, they aren't. Тепер потренуємося. А як спитати, чи знаходиться він в холі? Він – це he. На друге місце ставимо he. На перше ту форму дієслова be, яка використовується з he. Це в нас is. Is he in the hall? Is he in the hall? І відповідь буде Yes, he is. Або No, he isn't. Is he in the hall? Is he in the hall? Yes, he is. Або No, he isn't. Далі. Чи вона у спальні? Як це спитати англійською мовою? Is she in the bedroom? Відповідь буде Yes, she is. Або No, she isn't. Is she in the bedroom? Yes, she is. No, she isn't. Як спитати, чи вона в кухні? Is she in the kitchen? Is she in the kitchen? Відповідь Yes, she is. Або No, she isn't. І останнє. Чи він у ванній кімнаті?
Is he in the bathroom? Is he in the bathroom? Відповідь: Yes, he is. Або No, he isn't. На цьому в нас сьогодні урок закінчено. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!